Росіяни ж атакували Дніпро безпілотниками. Внаслідок ворожих ударів постраждали троє людей. Про це повідомив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. В місті пошкоджено багатоповерхівки, підприємства, освітні і культурні заклади, а також автомобілі.
Юрій Яндульський, перший заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Пане Юрію, доброго дня вам.
Вітаємо.
Бажаю здоров'я.
Пане Юрію, щойно озвучували цю інформацію, а на екранах глядачів були ті жахливі кадри з Дніпра після чергової ворожої атаки. Чи можете описати поточну ситуацію, наскільки успішно проводиться відновлення, ремонтні роботи, які райони постраждали найбільше і найголовніше, як себе почувають потерпілі?
Дійсно, вночі ворог завдав атаки по області безпілотниками. Найбільше дісталося Дніпру. У місті відбулося після атаки декілька займань. Наразі всі відновлювання і ліквідація наслідків триває. Всі служби комунальні, також Де Ес Ен Ес, поліція залучені. Після атаки постраждали цивільна інфраструктура, підприємства. Дійсно, один освітні та культурні заклади постраждали, близько десятка багатоповерхівок, вибиті вікна. Також близько шістдесяти автівок понівечені, декілька з них ушкоджено повністю і вони знищені. Неспокійно було на Дніпропетровщині цієї ночі і в Нікопольському районі. Ворог завдавав артилерійських обстрілів, спрямовував дрони «Камікадзе». По райцентру Покровській, Марганецькій та Червоногригорівській громаді було завдано ударів цієї доби і пошкоджена відповідно цивільна інфраструктура та деякі підприємства. Що хотілося б відзначити, що по всім містам, де завдано атаки цієї доби, маємо постраждалих, на жаль.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, щодо відновлення пошкодженої інфраструктури, чи все вдалося, так, як то кажуть, залатати взагалі про стабільність постачання світло, тепло, ну тепло вже ні, там, вода, тощо, газ?
Після кожної атаки розгортається відповідно оперативний штаб і починається невідкладно ліквідація наслідків. Для нас головне – це життя людей. По місті Дніпро ми маємо трьох потерпілих. сорокавосьмирічний чоловік з різаними ранами, сімдесятип'ятирічна та сімдесятивосьмирічні жінки в стані стресу. В Червоногригорівській громаді тридцятирічна мешканка з міновибуховими травмами та саднами. Для нас головне – це першочергово приділити увагу життю та здоров'ю наших мешканців. Наші постраждалі цієї доби отримали всю необхідну медичну допомогу і після пережитого будуть оговтуватися вдома. Що стосується ліквідації майна у нас відповідно працюють всі служби комунальні, долучаються благодійники, видаються відповідно будівельна техніка, будівельні матеріали для ліквідації. Ми збережемо тепло в кожній домівці, тому це все оперативно відпрацьовується і надається вся необхідна допомога людям.
Пане Юрію, після кожного зухвалого удару з боку ворожої армії на місце трагедії приїжджають рятувальники, профільні служби, надають допомогу, медики, комунальні служби. Але так само є містяни, є пересічні українці, які готові допомагати. Чи потрібна така допомога раптом бракує рук? Якщо так, що ви порадите, куди звертатись і якої саме допомоги потребуєте?
Хочу сказати, що у нас люди настільки згуртовані, що після кожної атаки йде допомога одне одному. Відповідно, комунальні служби працюють. Хотів би відзначити роботу наших рятувальників та Національної поліції України, які дійсно мужньо ліквідовують наслідки і інколи ціною свого власного життя відпрацьовують на місцях прильотів і відповідних атак. Що стосується допомоги, допомога, сам алгоритм відпрацьований настільки, що люди автоматично допомагають одне одному, комунальні служби долучаються. Ми максимально підтримуємо за рахунок комунальних служб, благодійників та обласної влади людей.
Пане Юрію, ми періодично питаємо у ваших колег певні, певні рекомендації для жителів, як себе поводитись в тих або інших умовах. На жаль, тепер ми питаємо у представника Дніпропетровщини. Тож, ваші рекомендації для жителів області, як себе поводитись в умовах обстрілів, які, ну, об'єктивно останнім часом особливо посилились.
Аналізуючи стан обстрілів і тих атак, які здійснюються на область, можу сказати відверто, що рекомендація людям дотримуватися алгоритму дій під час повітряної тривоги, дослухатися до повітряних тривог, перебувати в безпечних укриттях або місцях, це дійсно рятує життя. Також дотримуватися інформаційної гігієни, не допомагати ворогу інформаційно. Такі основні рекомендації.
Пане Юрію, ми дякуємо вам за те, що ви долучаєтесь до ефіру. Ми розуміємо, що сьогодні ще один непростий день для жителів Дніпропетровської області, як і для багатьох регіонів також. Сил усім жителям Дніпра не забувати про безпеку і гуртуватися. Це те, про що ви сказали кілька хвилин тому. Дякуємо за те, що були з нами. Юрій Яндульський, перший заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Ми нагадаємо, що минулої ночі ворог вкотре зухвало обстріляв Дніпро.